Да.
Сьогодні такий чудовий день.
Да. Да.
Красуня осінь, справжня чарівниця.
Да. Да.
Милуємось з її краси. Які листочки гарні, подивіться, поклала осінь на гаї, ліси. А ми, дітки, з вами знаємо дуже красиву пісеньку про осінь. Ми листочки ці візьмемо, з ними пісню заведемо.
Я такий хочу. Дім, ти тут, ні, Дім, ти тут гарний. А я хочу такий.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава ласка, і в осінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати.
Хорошо.
Листячко осіннє у танку кружляє, тихо-тихо землю золотом вкриває. Жовті і червоне листячко тріпоче, з вітром розмовляє і щось йому шепоче.
Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, Їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Ви гарно співали, які ви молодці!
Кізонько, а ми хочемо тобі ще подарувати цікаву пісеньку із дзвіночками.
Будь ласка, я з задоволенням послухаю.
Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля-ля, тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля, всі навколо чують знову, тра-ля-ля-ля-ля, дивну музику чудову, тра-ля-ля-ля-ля, дивну музику чудову, тра-ля-ля-ля-ля. Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля-ля, тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля, разом з нею і звірята, тра-ля-ля-ля-ля, зайці, білки, ведмежата, тра-ля-ля-ля-ля, зайці, білки, ведмежата, тра-ля-ля-ля-ля.
Будь ласка. Гарно може.
Дітки, дощик, чуєте, пішов?
Да.
Нас із вами тут знайшов. А цей дощик непростий, він веселий, чарівний. По калюжам він стрибає і танцює, і співає. А ти знаєш, Кізонько, зараз у нас тут з'явиться веселий дощик, а разом з ним краплинки-веселинки. Хочеш побачити?
Ой, як цікаво! А можна я з вами пограю?
Звичайно, можна.
Давайте.
Грайливий дощик танцює в садку, дзвінко і швидко біжить по листку, сміється, стрибає, пісню співає, дітей у двір погуляти Закликає. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дощик, дощик, тук-тук-тук, всі почули дивний звук. Діти з дощиком гуляють, по калюжах всі стрибають. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дружно ручки підіймаєм і під дощиком кружляєм. Дзень зелень співає влад, дощик друг для всіх малят. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо.
Дітки, мені так весело з вами танцювати, ви такі веселі.
Є. Є.
А подивіться, скільки калюжок з'явилося на подвір'ї. А давайте через них пострибаємо. Хочете пострибати? Давайте поділимося на команди і пострибаємо через калюжки.
Я. Я хочу стрибати.
Ось тут стає в нас одна команда. Один, два,
Два, три,
Два, три.
гру почали.
почали.
Почали. Гру почали.
Почекай, почекай.
Міша, парасольку замок. Анечка. Через калюжки.
Хмарка біла-біла в небі голубі, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікні настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап.
Я гуляю по калюжах, тап, тап, тап.
Як ви мене гарно привітали! Мені вже давно так не було весело. Які ви молодці!
Кізонько, а ми хочемо ще тобі подарувати привітання цікаве. Давай достанемо тут подаруємо нашій кізоньці.
Добре, я послухаю з задоволенням.
Нашої Мокрини славні іменини. Ми її вітаємо, щастя їй бажаємо.
Дякую, мої рідненькі, дякую. Вітали, пісеньки співали, танцювали, були гарними дітками, тому я вас всіх пригощаю в честь моїх іменин смаколиками.